Рецепт кабачки-гриль. Уявляєте, коли за вікном зима, а ви відкриваєте банку кабачків гриль, і ваша кухня наповнюється ароматами літа і шашликів. Нарізаємо кабачки кільцями та маринуємо кілька хвилин в олії Олейна з травами, а саме з базиліком, розмарином, орегано. Обсмажуємо кабачки на грилі сковороді з обох боків до золотистої скоринки і потім додаємо до них приправу для гриля. Знімаємо кабачки з гриля і щільно викладаємо в стерилізовану банку. Далі треба закип'ятити воду, залити нею кабачки в банці і дати настоятися п'ятнадцять хвилин. Нам знов потрібен гриль, щоб просмажити болгарський перець та помідор до появи золотисто-темної решіточки. До ронделя зливаємо воду з банок із кабачками, додаємо грильовані помідори і перець, доводимо до кипіння. Додаємо сіль, копчену паприку, дрібно нарізаний часник і перець чилі. Доводимо до кипіння і тушкуємо тридцять хвилин. Потім перебиваємо блендером до однорідної маси. Трошки оцту і варимо ще п'ять хвилин на слабкому вогні. Заливаємо готовим соусом кабачки в банках і закручуємо. Смачного!